Єврокомісія просить Румунію, Польщу, Болгарію, Угорщину і Словаччину дозволити транзит українського зерна до інших країн. Ось з таким питанням звернемось до Миколи Сольського, міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Знаємо, що ви в Угорщині.
Так, зараз в Угорщині.
Ну, десь підозрюємо, навіщо. Розкажіть, будь ласка, як триває, наскільки результативний візит, чи змінилась позиція Угорщини?
Ну, у нас сьогодні зустріч буде в обід. Ну, дивіться, змінилась позиція Угорщини. Такі рішення, вони там за годину не готуються і за годину не міняються. Очевидно, цього тижня воно було опубліковане і почали застосовуватися процедури. Нам важливо в робочому порядку з паном міністром угорським поділитись певною інформацією, публічною, непублічною, і нам послухати їх, їм послухати нас, і бажано погодити певні наступні кроки для того, щоб далі максимально, наскільки це можливо, там в сьогоднішніх умовах, все працювало. Угорці підтвердили, що транзит їде. Ну, насправді, ви процитували деякі слова, які лунають з Брюсселю. В принципі, крім Польщі, транзит ніхто і не забороняв, і ми надіємося і працюємо, що про це, в принципі, навіть не буде обговорюватись. І вчорашня розмова з угорською стороною, вона також це підтвердила. Тому умовно ми хочемо розуміти вимоги сусідніх країн до транзиту, якщо вони є специфічні, якщо ні, то це добре, ринок знає, як з цим працювати. І крім того, обговорити деякі питання, пов'язані з забороном імпорту в ці країни, які досить синхронізовано появилися останні 2 тижні.
Пане Миколо, дозвольте уточнити те зерно, яке Україна мала доправляти до країн Азії, країн Африки, яке йшло так званими лініями солідарності, і воно мало через Польщу і Угорщину їхати саме туди, чомусь залишилося на території Центральної Європи. Чи є розуміння, що стало причиною, чи ви будете з'ясовувати це, зокрема, під час зустрічі зі своїми профільними колегами?
Ні, ми не будемо це з'ясовувати, тому що українське зерно ні в одному документі, ні в одній заяві не мало йти в якусь конкретну країну Центральної, Східної, Західної Африки або Азії.
Воно традиційно йде в багато країн світу, в тому числі в Африку, в тому числі в Азію, в тому числі і в Європу, у всі країни Європи, і не останній рік, а протягом останніх десятиліть. І деякі країни, взагалі в деяких сезонах половина зерна, яке приходило в європейські країни, це з України, наприклад, такого зерна, як кукурудзи. Тому текст, який час від часу звучить, що українці і українські фермери, українські підприємці мали відправляти тільки в Азію, чи тільки в Африку, абсолютно неправильний текст, не відповідає ні домовленостям, ні реаліям, ні тому, що відбувалося протягом останніх 20 років. Тому що ми торгували з Європою давно, ефективно, і в тому числі з нашими сусідами, по дуже великій номенклатурі сільськогосподарських товарів і в першу чергу, зрозуміло, по зерну. І всі від цього мали вигоду. Тому я так би питання не ставив.
Пане Миколо, а на вашу думку, в цьому рішенні, так, щодо українського зерна, і не тільки насправді мають питання і претензії до нього Угорщина і Польща, Словаччина забороняє обробку, продаж нашої продукції, тому що нібито знайшли вони там пестициди. Скажіть, будь ласка, це політичне рішення чи все ж таки економічне, яке базується на інтересах тамтешніх фермерів, представників аграрної галузі?
Ну, дивіться, насправді, якщо ми говоримо про якість українського зерна, то вона вже давно досить висока і вже давно є орієнтиром для інших країн по якості. Ті, хто в ринку, ті про це чудово знають. І багато європейських країн протягом останніх 5-7 років брали українське зерно для того, щоб змішати своїм і щоб підняти якість. Є деякі сезони, які впливають на якість, зрозуміло. Тому це вирощування зерна – це складний технологічний процес, який залежить від погоди, від багатьох інших факторів, буває різне, але нема особливих претензій до українського зерна в цього сезону. Скажімо так, вони значно менші, ніж до зерна інших країн європейських, не будемо називати які. Питання по якості українського зерна виникло офіційно і публічно один раз. Це Словаччина знайшла залишки гербіцидів на зерні, які в Європі не використовуються, а в Україні, наприклад, і в багатьох інших країнах світу, в тому числі з країн G7 використовуються. Це щоб, в принципі, зрозуміти, про що мова.
Це в одній партії, яка йшла в Словаччину. По цьому була надана нота між відповідними службами фітосанітарними Словаччиною і Україною. Ну і ще було питання там до якості горіхів, ну, якщо так вже говорити про деталі. Після цього розмов про це не було, і Словаччина зробила заборону не на основі якості продукції, а на основі, ну, загальних правил, на їх думку, торгівлі, які виписані в їхньому законодавстві. І очевидно, що мотивацією цих прийняття рішень є те, що місцеві фермери через українське зерно в такій кількості, яка була останнім часом, не можуть його продати дорожче. Але абсолютно, з моєї точки зору, дискусійне питання, тому що ціни глобальні, які впливають на всі ціни в нас, поляків, румунів, словаків і так далі, понизились цієї весни порівняно з тим, що було декілька місяців назад. І це, зрозуміло, викликало емоції всіх фермерів, не тільки польських, воно і насправді українських фермерів викликало емоції. І є ряд інших моментів, які, ну, якщо співставити, можна зрозуміти причини. В деяких наших сусідів вибори цього року і ще деякі моменти. Ми з розумінням до цього відносимося, тому спокійно, в зручний для наших колег час, але наполегливо спілкуємося.
Пане Миколо, ну дещо, мабуть, резюмуючи ось цю пропозицію від Єврокомісії обмежитись транзитом лише зерна через перелічені країни нами. Зрештою, ми розуміємо, що ми особливо зараз дуже чутливі до, ну якщо не сказати втрат, то до недонадходжень. Скажіть, будь ласка, зрештою, в контексті ось цієї пропозиції, хто більше втрачає і що в нас залишається? В нас дуже мало часу, дуже коротко, будь ласка.
Втрачаємо всі ми разом від обмежень, насправді. І це покаже буквально найближчі півроку. Нема в нас більше часу, що обговорювати, але згоди, я впевнений, зі всіма сусідами
Пане Миколо, я перепрошую, ми змушені вас зупинити. Ефір має свої правила. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України.